Трансляція розпочалась.
Так, дякую, колеги. Всім доброго раночку. Всіх вітаю. У нас сьогодні чергове засідання нашої постійної комісії з питань архітектури, містобудування та земельних відносин напередодні 63-ї сесії, яка, як ви всі знаєте, відбудеться наступної середи, 19, да? Да, 19 лютого. Тож сьогодні ми маємо з вами розглянути порядок денний загальний сесійний по розділах, потім розглянути наші профільні земельні питання п'ятого розділу, які ви всі отримали, перелік питань ви отримали, як завжди, на електронні адреси, а наразі всі проекти рішень у нас знаходяться в приміщенні комісії. Та також вхідна кореспонденція і рішення виконкому. Також наші профільні щодо присвоєння адрес та надання дозволів там на реконструкції і таке інше. Тож, колеги, якщо всі зібрались, всі кворум є, є пропозиція розпочати. І почати, як завжди, з загального порядку денного сесійного, заслухати доповідачів, якщо у нас будуть питання, затвердити, і потім будемо займатися нашими профільними питаннями. Тож, колеги, починаємо. Порядок денний 63-ї чергової сесії. Як завжди, в нас 6 блоків питань. Перший – це фінансово-бюджетні. 1.1, 1.4. Зокрема, традиційно внесення змін до коригування бюджету на 25 рік та програму соцекономрозвитку, затвердження звіту про виконання бюджету 2024 року та 1.4 звільнення КП Дніпровська муніципальна енергосервісна компанія від сплати до цільового фонду частину прибутку. Тож давайте щодо бюджету, які вносяться зміни, заслухаємо, хто у нас, пані Тетяну, да? І будемо далі працювати. Будь ласка.
Добрий ранок.
Доброго ранку.
Внесення змін до бюджету: нам надійшла ще з обласного бюджету субвенція для наших освітян на оплату праці. Ми збільшуємо доходи і видатки на 15,7 мільйонів гривень.
І крім того, зараз у нас є 6 звернень від військових частин, і ми за рахунок 500 мільйонів, які є в бюджеті, передбачаємо перерозподіл на придбання різноманітного обладнання для шести військових частин. Це на суму 36,7 мільйонів гривень. І крім того, у нас є ще для департаменту інноваційного розвитку перерозподіл за рахунок скорочення резервного фонду, там буде 10 мільйонів на придбання, на співфінансування проєктів на допомогу Сил безпеки і оборони згідно міської цільової програми щодо співфінансування 10 мільйонів. Ну, на сьогодні це усі зміни в цьому рішенні. І в програму соцекономрозвитку вносяться зміни, так як придбання дороговартісного обладнання безпілотних там авіаційних комплексів для військових частин, тому в програмі соцекономрозвитку також будуть відображені ці зміни. Ну, це на сьогодні. <laughs> Ще у нас є декілька днів, можуть бути зміни.
Зрозуміло. Мгм. Добре, дякуємо, пані Тетяно. Це в нас пункти 1, 2, 1, 3, так?
Так.
Зараз я
Стосовно звіту, коротенько скажу, що ми за 2024 рік ми перевиконали показники, які були у нас первоначально затверджені по доходам на 134,6% понад план первоначальний ми отримали 5,9 мільярдів гривень. За урахуванням усіх змін, які ми здійснювали, збільшували ми дохідну частину, у нас ми отримали 22 мільярда 877 мільйонів гривень за 2024 рік. Це 99,6% до плану становить з урахуванням уже збільшення дохідної частини. Основний дохідний источник – це податок на доходи з фізичних осіб. У порівнянні з 2023 роком він збільшився на мільярд 301. І взагалі надходження за 2024 рік у порівнянні з 2023 збільшились на 12,6%, на 2 мільярда гривень. Щодо видатків, у нас забезпечено у повному обсязі захищені статті. Вся заробітна плата у місті виплачена своєчасно, встановлені терміни. У нас немає заборгованості ні за спожиті енергоносії. Усі соціальні програми виконані. На соціально захищені статті з бюджету було спрямовано 6 мільярдів 805 мільйонів гривень у 2024 році. По незахищеним статтям на комунальне господарство ми витратили 5 мільярдів 911 мільйонів. Це ми надавали фінансову підтримку комунальним підприємствам тепловодопостачання, на утримання об'єктів, благоустрій, вуличне освітлення міста, ліквідацію стихійних сміттєзвалищ 5 мільярдів 911, на житлове господарство у нас потрачено 2 мільярда 353 мільйона гривень. Це проведення ремонтів. В основному це була ліквідація аварійних ситуацій і відновлення об'єктів, які були пошкоджені внаслідок ракетних обстрілів у житлових будинків ОСББ і житлового фонду територіальної громади. На транспорт витрачено 2 мільярда 115 мільйонів гривень. Тут надавалась фінансова підтримка комунальному підприємству «Дніпровський електротранспорт», «Дніпровський метрополітен», а також здійснювалися роботи з обслуговування і ремонту світлофорних об'єктів дорожнього господарства. Загальна сума 2 мільярди 115. І на територіальну оборону та інші заходи з протистояння збройної агресії за 24 рік ми спрямували 1 мільярд 735 мільйонів гривень. Це становить 16% від незахищених витрат бюджету за вилученням трансфертів і захищених статей, і із яких 277,5 мільйонів гривень було спрямовано у вигляді цільових субвенцій на підтримку Збройних сил України. 309,4 мільйона гривень ми витратили на придбання безпілотних літальних апаратів, квадрокоптерів, дронів, навігаційного обладнання. 113,9 мільйонів гривень було закуплено автотранспорт і квадроцикли. 139,4 мільйона гривень було придбані вогневі фортифікаційні споруди і передані над збройним частинам. На 286,1 мільйон гривень нам стоїло відновити об'єкти, які були пошкоджені внаслідок ракетних обстрілів. На 75,4 мільйона гривень витрачено на ремонти приміщень закладів охорони здоров'я і приміщень для внутрішньо переміщених осіб. 34,8 мільйона гривень було спрямовано на надання адресної матеріальної допомоги мешканцям міста, які постраждали внаслідок ракетних обстрілів. Ну і таке інше. Основні види видатків я озвучила. Пояснювальна записка буде додана до цього рішення більш детально в розрізі усіх галузей, оприлюднена буде на сайті, можна буде ознайомитись.
Добре, дякуємо, пані Тетяно. Колеги, чи є питання по пунктах 1, 1, 1, 2, 1, 3? Немає. Дякуємо. Так, пункт 1.4. Звільнення КП Дніпровська муніципальна енергосервісна компанія ДМР від сплати до цільового фонду частини прибутку. Так, це у нас хто може доповісти?
Доброго дня, Юлія Павлюк, директор департаменту інноваційного розвитку.
Доброго дня, пані Юлія.
По цьому рішенню комунальне підприємство ДМЕСКО насправді не здійснює господарську діяльність та не отримує прибутку. Але це підприємство є виконавцем міжнародного проєкту, замовником з утеплення шкіл, садочків, а також декількох медичних закладів і за рахунок коштів кредиту ЄБРР. І відповідно ми отримуємо цей кредит в євро.
І при коливанні курсу євро, наприклад, якщо курс євро знижується порівняно з попереднім кварталом, там хоч на копійку чи на дві, по балансу виникає дохід. Але він виникає лише за балансом і насправді не приносить ніякого прибутку цьому комунальному підприємству, але за податковим кодексом так обліковується. І тому підприємство повинно сплачувати ці 60%, вони прирівнюються як до дивідендів власнику міській раді. А за контрактом, кредитним договором з Європейським банком реконструкції та розвитку передбачено, що на час реалізації цього проєкту, поки не буде виконано договір кредитний, комунальне підприємство не має права виплачувати дивіденди власнику. Тож ми вже це не перший рік робимо, поки реалізується цей проєкт, для того, щоб не було в нас юридичних колізій, звільняємо від сплати оцих 60% комунальне підприємство. Прошу підтримати.
Добре, дякуємо. Питань нема. Я ось і читаю пояснювальну записку. Да, зрозуміло, це курсова різниця. Дякуємо. Так, колеги, тож перший блок питань затверджено, 1.1-1.4 погоджено. Далі, другий блок питань. Питання щодо програм розвитку галузей і сфер міського господарства. 2.1. Ага, поки що всього один проект рішення. Це внесення змін до міської цільової програми співфінансування проєктів на допомогу силам безпеки і оборони України. Ну, тут питань немає, зрозуміло. Тож другий блок питань погоджено. Третє питання комунальної власності 3.1-3.25. 25 проєктів рішень. Це, зокрема, 3.1 про реорганізацію лікарні номер 6 шляхом приєднання до лікарні Руднева. 3.2 закріплення на праві оперативного управління за комунальним некомерційним підприємством міська клінічна лікарня номер 16 об'єкта нерухомого майна. Подивимося, що за об'єкт. Хвилиночку. Відкрию проект рішення.
Так, закріпити на праві оперативного управління за комунальним некомерційним підприємством лікарня номер 16 об'єкту. Ага, тут теплопункт, вулиця Космічна, 13, площа 65 квадратних метрів. Зрозуміло. Так, далі. 3.3. Передачу з балансу департаменту гумполітики об'єктів нерухомого майна на баланс комунального закладу дошкільної освіти номер 115. 3.4. Надання дозволу на списання з балансу КП «Світла» об'єктів зовнішнього освітлення. 3.5. Надання дозволу на прийняття в комунальну власність міської територіальної громади малих архітектурних форм. Внесення змін 3.6 до рішення міської ради про надання дозволу на передачу з балансу КП «Теплоенерго» на баланс КП «Комуненергосервіс» генераторів. Далі 3.7. Надання дозволу на передачу з балансу «Жилсервіс 14» на баланс департаменту житлового господарства проектно-кошторисної документації. Надання дозволу 3.8 на передачу майна КП «Муніципальне житло» на баланс департаменту житлового господарства. 3.9. Надання дозволу КП «Інфорада» на списання з балансу майна. 3.10. Надання дозволу на передачу з балансу КП «Інфорада» майна. Зрозуміло. Так. Далі 3.11. Це передача з балансу на баланс об'єктів нерухомого майна по вулиці Семафорній, 30. Давайте подивимося, що за об'єкти. Так, завантажити проект рішення, передати з балансу комунального підприємства «Жилсервіс 5» на баланс комунального закладу позашкільної освіти дитячо-молодіжний центр «Творчі» об'єктів нерухомого майна загальною площею 226 квадратних метрів на житлові приміщення. Так, позиції на першому поверсі у гуртожитку. Зрозуміло. Так, далі. 3.12. Внесення змін до рішення міської ради про приватизацію об'єктів нерухомого майна у 2025 році. Давайте подивимось, які вносяться зміни. І далі, колеги, в нас йдуть проекти рішень про приватизацію. Зокрема, з 3.13 по 3.25. Будь ласка, дуже уважно і ретельно подивіться, щоб ви мали це на увазі, якщо там будуть питання до деяких адрес вас на ваших депутатських округах.
3.12. Внесення змін до рішення про привод внести зміни, доповнити перелік об'єктів нерухомого майна, що підлягають приватизації пунктами 8.20 у редакції згідно з додатком. Так, додаток. Ну це додаються саме ті об'єкти, які ви бачите у порядку денному. Так, добре. 3.13. Велика Діївська, 32, приміщення 1002, 3.14. Той самий адрес, приміщення 1003. Проспект Богдана Хмельницького, 123, приміщення 1Н. Так. Івана Мазепи, 39, приміщення 48, 49, 50. Івана Мазепи, 50. Це все, що виходить на аукціони, купівля, вірніше, продаж з аукціонів. Мазепи 52, приміщення 46, Миру 18, приміщення 1Н, Героїв 3, проспект, приміщення 1Н, проспект Лесі Українки 39Б, вулиця Різнична, 9, вулиця Янтарна, 40, приміщення 275, Миколи Руденка, 67, приватизація об'єкту на передовій 667, приміщення 78. Тож, колеги, якщо є якісь зауваження, будь ласка, якщо немає, то погоджуємо. Зараз я хочу подивитися Лесі Українки. Це окрема будівля. Так, Лесі Українки 39Б. Здійснити приватизацію об'єкту нерухомого майна загальну площу 185 квадратних метрів, що підлягають продажу на аукціоні. А в рішенні не пишуть. Це треба, напевно, на Прозоро заходити там, вже дивитись.
Ну да, рішення треба ж прийняти. Ну, можливо, воно є в проєкті рішення. У нас цих проєктів рішень немає, можемо запросити. Так, це зрозуміло. Третій блок питань затверджено. Четверте, організаційно-кадрові питання. Три проекти рішення. 4.1 – це затвердження статуту КП «Міськсвітло» у новій редакції. 4.2 – затвердження статуту «Коменергосервіс» у новій редакції та 4.3 – затвердження статуту «Дніпроводоканал» у новій редакції. Якщо немає питань до затвердження статутів, погоджено. Далі, колеги, переходимо до нашого розділу п'ятого, це питання земельних відносин, наші профільні питання. Ми всі з вами бачимо їх перелік у листі, який надіслала на електронні адреси Марія, наш секретар, а також відповідні проекти рішення перед вами на столі. Тож працюємо, розглядаємо та висловлюємо свої думки або зауваження. Далі, також у нас є рішення виконкому, наші профільні, зокрема, щодо присвоєння адрес індивідуальним житловим будинкам. Зараз зачитаю. По вулиці Бруснична, 37, по вулиці Гаражу у гаражному кооперативі по вулиці Січових Стрільців, 93В, гараж 24, житловому будинку по вулиці Незламна, 425, житловому будинку по вулиці Збройна, 9, житловому будинку по вулиці Лавандова, 53Б, житловому будинку по туп, це що, тупик? Тупик шкільний, ну да, туп і крапка. Тупік шкільний, 78, житловим будинком по вулиці Криштофа Косинського, 42 та 42А, житлово-садовому будинку по вулиці Олександра Данченка, 31Д, житловому будинку по вулиці Ракетобудівників, 46 та Ракетобудівників, 119, житловим будинкам по вулицям Мандриківська, 35А та 35Б, це там, де музей історичних автівок. Зараз подивимось. Десь у центрі. Да, нижче їдеш вниз і там справа. Так, Мандриківська. Да. Два житлових будинки. Мгм. 35А це музей, відповідно.
Зрозуміло. Далі житловому будинку по вулиці Соснова, 24 та 24Д, житловому будинку і гаражу по вулиці Лілейна, 1. Далі внесення змін до розпорядження виконкому виконавчого комітету міської ради народних депутатів 1984 року об упорядочении почтовой нумерации существующих и строящихся зданий жилого массива «Победа» в Жовтневом районе. Це вносяться зміни департаментом гуманітарної політики. Далі внесення змін до рішення виконкому від лютого минулого року про надання дозволу ТОВ БВБК на проєктування та будівництво багатоквартирних житлових будинків з об'єктами громадського призначення по вулиці Широкій, 1. Це новий масив, да, який планується до будівництва на Ломівському. Далі, я так розумію, уточнення техніко-економічних показників. Далі надання дозволу Костаковій ЛІ на проєктування і реконструкцію боксів по вулиці Михайла Драгоманова, 59, це в промзоні. Надання дозволу Бистрій РГ на проведення благоустрою території у районі провулку Біологічного, це біля житлового будинку індивідуального. Далі надання дозволів департаменту капітального будівництва ДМР на виконання функцій замовника з проектування та реконструкції терапевтичного корпусу по вулиці Володимира Антоновича, 65 та проектування капремонту об'єкта, ремонт фасаду частини головного корпусу на Ближній, 31, це лікарня номер 4. Зрозуміло. Далі присвоєння садовому будинку адреси Сухоставська, 41, житловому будинку провулок Східний, 27. А також, колеги, щойно донесли в нас. Хвилиночку, так. Рішення виконкому про надання дозволу на утилізацію рекламних засобів. Це ті рекламні засоби, які вже демонтовано давно, щоб їх не зберігати, їх утилізація. Зрозуміло. І два рішення виконкому – це надання дозволу ТОВ «Діарент» на проведення благоустрою території по вулиці Шевченка у районі будинків 23-29. Це житловий комплекс Delight Hall. Перед ним частину тротуару благоустрій будуть виконувати за межами їх земельної ділянки та надання дозволу ТОВ «Перемоги 102Ж» на проєктування будівництва магазину продовольчих та непродовольчих товарів на вулиці Набережні Перемоги 102Б і 102Ж. Це якщо їхати у бік Перемоги, перед кільцем справа були такі 5 магазинчиків у формі будиночків. Їх купили, будуть реконструювати перед кільцем справа. Так, зрозуміло. Зрозуміло. Колеги, якщо є питання, будь ласка, якщо немає, то затверджуємо ці рішення виконкому. Далі в нас є запити департамента щодо рекомендацій строків оренди земельних ділянок. Марія, якщо потрібно, дайте подивитись. Ну, там ми користуємося, як завжди, правилом за бажанням заявника або згідно висновку головного архітектурно-планувального управління. Щодо вхідної кореспонденції є, нема? Немає. Колеги, по земельних питаннях є зауваження? Так. Це щойно принесли, це ми додаємо, його немає в переліку, так? Добре. Ну, тоді все. Далі зараз візуємо і формуємо порядок денний. А, пані Сергій, да, давайте. Я не зрозумів. Давайте. Так, колеги, у нас є проект рішення про надання дозволу ТОВ «Джерела міста» та Краснопольському Сергію Владленовичу дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки по проспекту Миру 100, верніше 10Д, по фактичному розміщенню будівлі та для нового будівництва магазину. У Сергія Владленовича конфлікт інтересів, тож він утримується від, не голосує, да. Відповідно, Марія, ну, у протоколі треба відобразити. Добре. Що ще? З голосу сурдопереклад треба ще замовити, щоб встала жінка і сурдопереклад зробила для глухуватих активістів, да, щоб вони ще з цього ракурсу все бачили. Тож, колеги, дякую за працю, за те, що знайшли час, приєднались, прийшли. Порядок денний розглянуто.